Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про снаряди, а саме, як правильно і ефективно їх використовувати в бою. У нашій грі існує чотири типи снарядів: це підкаліберний, бронебійний, кумулятивний та фугасний снаряди. Розбирати детальну механіку з нормалізацією і різними кутами входження в броню ми не будемо, бо це затягне відео. Отож, почнемо з підкаліберних снарядів. Плюсом даного снаряду є те, що ним зручно вести вогонь на великих дистанціях, стріляти по цілям, які рухаються або катаються бортами. Зазвичай підкаліберний снаряд летить дуже швидко, що полегшує брати упередження перед пострілом. Але є й мінус, і на мою думку він вагомий. Чим далі до вас супротивник, тим більше втрачається пробиття. Ось на прикладі ми бачимо номінальне пробиття в триста одинадцять міліметрів, це на голді, але на максимальній відстані в п'ятсот метрів воно буде лише двісті сімдесят один міліметр, що ускладнює пробивати танки з міцною бронею. Давайте розглянемо на прикладі застосування підкаліберних снарядів. Зараз в мене заряджений кумулятивний снаряд, і дивіться, що відбудеться, коли я зроблю постріл. Снаряд просто розірвався від паркану. Тепер я зарядив підкаліберний снаряд для того, щоб пробивати паркан і катки Е сто. Наступна ситуація. Противник неочікувано проїжджає на швидкості, а в мене заряджений той же кумулятивний снаряд. А тепер в мене підкаліберний снаряд, який має швидкість польоту в тисяча п'ятсот метрів на секунду. І наступний момент – це коли ми очікуємо ел те або швидкий середній танк, намагаємося стріляти саме підкаліберами, якщо вони, звісно, наявні у вашому танку. Наступна порада, коли вам вимушено прийдеться крутити противника на автоприцілі і є можливість заїхати в борт, використовуйте саме підкаліберні снаряди або бронебійні.
Бронебійні снаряди. Сила бронебійного снаряду в його нормалізації. Перша ситуація. Я на шістдесят Т П даю перший шот в ен ел де кумулятивом. Здається, все дуже просто і легко. Але коли противник довертає корпус під хорошим кутом, в нас виникають труднощі. Стріляю в ен ел де і, звісно, не пробиваю. Спроба номер два, стріляю в каток і знову не пробив. А тепер я через інтуїцію перекидаю снаряд на бронебійний і без проблем пробиваю Е сто. Це стосується і підкаліберних снарядів. Для ефективного нанесення шкоди через каток в борт або в лючки використовуйте бронебійний снаряд. Перешкоди в прицілі. Вони часто зустрічаються в нашій грі при відцілюванні. До прикладу, в нас той же самий кумулятивний снаряд і суперкінь стоїть за парканом. Як ми бачимо, кумулятив просто розлітається. Перезаряджаємо снаряд на бронебійний і наносимо шкоду. Але один паркан забирає двадцять п'ять міліметрів пробиття. Ще одна ситуація, коли противник проїжджає за великою кількістю перешкод, за рахунок бронебійного або підкаліберного снаряду ми легко наносимо шкоду в борт. Коли ситуація звела вас до клінчу з противником, старайтесь знаходити слабкі зони і стріляти туди бронебійним снарядом. Тут працює правило трьох калібрів. Це коли ваш калібр гармати перевищує номінальну броню в три і більше разів. Таким чином пробиття буде під будь-яким кутом. Ще одна ситуація з катком. Коли противник намагається вас розвести на постріл, стріляємо ББшкою або підкалібером. Кумулятивні снаряди. Використовуються в більшості випадків, щоб пробивати противника в лоб, мають високе пробиття і не втрачають його з дистанцією. Із мінусів – це мала швидкість польоту, але не в усіх, і відсутність нормалізації. Будь-який паркан чи екран з'їдає ваш снаряд, це потрібно пам'ятати. В даному прикладі Е сто стоїть від башти, не підставляє ен ел де, стріляємо кумулятивним снарядом в башту. Ще одна ситуація. Суперкінь від башти, я намагаюсь пробити його ББшкою в люк, але потрібно ідеально влучити. Щоб полегшити пробиття, я заряджаю кумулятивний снаряд. Наступний приклад. Я на Центуріоні вицілюю важкий танк, який ховає ен ел де. Лишається стріляти в башту, звісно, я його туди не пробиваю. Через інтуїцію переходжу на кумулятивний снаряд і без проблем прошиваю башту важкого танку.
Змоделюємо ситуацію, коли на вас іде вкат по банану, ви даєте на підкаті шкоду кумулятивним снарядом і відкатуєте назад під союзників. Коли противник вас підтиснув і намагається розвести вас на постріл, ви через інтуїцію перекидуєте снаряд на бронебійний або підкаліберний і стовідсотково наносите шкоду противнику. Фугасні снаряди потрібні для нанесення шкоди по слабо броньованим машинам. З плюсів це велика разова шкода і нанесення великої кількості критів. З мінусів це мале пробиття, не беручи до уваги хеш-фугаси, там пробиття явно більше. Фугасними снарядами можна пробивати через каток, ось приклад. А також без проблем можна пробивати через паркан. Основна ідея фугасного снаряду – якомога більше нанести шкоди противнику і вибити внутрішні модулі або членів екіпажу. Головне – використовуйте правильно інтуїцію. А кому сподобалось відео, протискайте вподобайки і до зустрічі!